Карітас для підприємців. Благодійний фонд «Карітас Одеса У Г К Ц» вчергове завітав до Південного. Зустріч з підприємцями та шукачами роботи відбулась у молодіжному просторі. Говорили про надання грантів для розвитку бізнесу. В нашому місті є підприємці, які вже скористалися цією можливістю.
Я вже вигравала у Карітас перший грант на відкриття власної справи рік тому, і я просила в гранті прописати а, покупка вишивальної машини, бо вона дуже дорога, але на- наразі є дуже велика актуальність роботи з- за рахунок вишивальної машини. А вишивальна машина – це добре, але можливості її без додаткових програм, без додаткових можливостей, це ну, обов'язково там програма є, навчитися, і вона розширює можливості вишивальної машини. Тоді можна приймати більше замовлень, більше робити, а не купляти готові дизайни. Сподіваюся, що буде, бо в нас в, ю-, в місті Південному нема ні в кого вишивальної машини з ательє і майстерні, тому це моя, мій плюс, і я ще виробляю там, ну, наразі там дитячий одяг, і там е, залучаю вишивку. І це дуже гарно, мені подобається. Це моя була мрія, і вона втілилася, а зараз хочеться її розширити.
Представники благодійного фонду розповіли про новації у програмі допомоги бізнесу. Відповіли на питання присутніх підприємців. Окрім отримання грантів, благодійний фонд пропонує і навчальні проекти.
З першого серпня у нас почав працювати новий напрям роботи проєкту – це підтримка бізнесу. І в рамках цього проєкту, в рамках цього напряму, точніше, буде працювати програма розвитку бізнесу або акселерація, або відновлення. Тобто це така програма, яка допомагає пройти навчання існуючому бізнесу і в результаті на конкурсній основі можливість отримати грант до п'яти тисяч євро. Навчання в нас – це буде основна складова цієї програми з розвитку бізнесу, оскільки ми навіть наголошуємо, що навчання буде головніше, ніж можливість отримати грант, адже грант отримують не всі, це буде на основі, конкурсній основі. А, а навчання саме позиціонується як більш таке головне, адже завдяки цьому процесу можна буде зрозуміти краще свій бізнес, побачити можливості розвитку завдяки написанню структурованого бізнес-плану. А саме навчання в нас буде проходити в два етапи. Перша частина буде онлайн, а друга буде офлайн вже в Одесі.
У співпраці з «Карітас Одеса У Г К Ц» виступає Агенція розвитку Южного. Підтримка та розвиток підприємництва – одне з направлень роботи громадської організації, зазначає Ілля Юрченко.
Вони, розвиваючи свій бізнес, можуть створювати нові робочі місця і залучати тих самих там В П О або просто тих людей, які шукають роботу наразі. У нас з, з Одеським припортовим заводом велика біда. Власне, це дуже важливо для того, щоб підприємці могли створювати нові робочі місця. І в вигляді таких грантів кошти, якщо в громаду будуть заходити, це точно про розвиток. А наша організація безпосередньо, і агенція розвитку, це цим опікується в нашій громаді дуже сильно. Ми бачимо в підвищенні безпосередньо саме бізнес-потенціалу великий, ну, скажімо, велику місію і майбутнє для громади. Це може дати нам в перспективі дуже багато можливостей і ресурсів.
На зустрічі з підприємцями та шукачами роботи виступила очільниця міського центру зайнятості. Підприємці можуть отримати допомогу також за державними програмами. Більше про надання грантів благодійним фондом «Карітас-Одеса-УГКЦ» дивіться у програмі «Об'єктив».